Я не вмію говорити на камеру. Знали б ви, як часто я, як продюсер, і моя команда, як відеопродакшн, чує цю фразу від клієнтів. Постійно чую цю фразу від клієнтів. Приходить людина, сідає перед камерою і все. Обличчя завмерло, слова пропали, очі бігають. Але насправді це не вирок. І зараз я поділюся з вами декількома секретами, які допоможуть вам зробити з такої людини справжнього героя відео. У корпоративних чи репортажних відео ми часто працюємо з людьми, які не мають досвіду зйомок. І тут важливо не змусити їх грати роль, а навпаки допомогти їм залишитися собою. Адже саме так, з більшою вірогідністю, вони змусять вас повірити в те, про що вони говорять. Ну а тепер безпосередньо переходимо до самих порад. Vamos! Numero uno. Зніміть напругу. Не починайте одразу ж з фінального дубля. Спершу поговоріть з людиною без камер. Нехай вона розкаже про історію своїми словами, а вже після цього вмикайте запис. Dos. Дайте просту структуру. Поясніть спочатку, хто ти, потім, що ти робиш, і наприкінці фінальні висновки. Це дозволить людині не заплутатися і знати скелет всього тексту. Ну і tres. Працюйте з дрібницями. Запропонуйте людині, наприклад, не дивитися в сам об'єктив камери, а трошки вище над ним. Це знімає відчуття допиту. Коли ви допомагаєте не говорити на камеру, а просто ділитися своїм досвідом, результат виглядає більш професійним і щирим. І саме цього хочуть глядачі, справжніх людей, а не акторів, аматорів і ще аватарів. І знаєте, що смішно? Більшість клієнтів або ж героїв відео по завершенню проєкту і отриманню фінального результату дивляться на нього і такі кажуть: